Відповідальність і як ми не помічаємо, коли ми її беремо. На що це може, до речі, впливати? Якщо ми перебираємо відповідальності, ми беремо її забагато, в нас починає з'являтися дуже багато втоми і роздратування. Так от, якщо ви відслідковуєте, що ви постійно втомлені, що ви постійно роздратовані, то можна подивитися, чи не перебираєте ви взагалі відповідальності. Я вам наведу зараз приклад, як це може виглядати. От уявимо, що ви йдете до кухні, і там в мийці стоїть багато непомитої посуди. Ви бачите, що там стоїть непомита посуда, і думаєте, так, піду зараз знайду чоловіка, попрошу його помити, або там доньку чи маму, в залежності від того, з ким ви живете. Це називається «я взяла відповідальність за посуд і шукаю, кому цю відповідальність передати». А коли ви йдете на кухню, бачите, що там є непомитий посуд, дивитесь на нього і проходите мимо. Просто ви не берете відповідальність, а інша людина, яка буде проходити і побачить, що не помитий посуд, може її взяти. Так само і в житті з усіма іншими речами. Розумієте?